Ми вийшли на вулиці, аби разом з первомайцями з'ясувати, яким ми всі разом бачимо наше місто після перемоги, а заразом і сформувати завдання для місцевого самоврядування.
Кожен хвалить своє місце, де він живе. Так що я в своє місто закоханий, так що не можу сказати, чого поганого. Ну а саме головне, щоб війна закінчилася. Саме головне. А відновлювати, у кожної людини є свої думки, залежно від можливостей цих людей, нас всіх разом взятих. Ну, є ще, звісно, якась допомога і так далі. Та треба починати з себе. Є свої сили, є свої руки. Беремося і починаємо робити, що нам треба, що ми доробили. Ну, головне – це збереження наших людей, наших дітей і нашу державу.
Безумовно, дякую. А як на вашу думку, що би ви ще бачили в місті того, чого зараз немає?
Ніби все достатньо є. Головне, зараз голова забита миром і поверненням наших рідних додому.
Ну, чудовим, процвітаючим містом, <laughs> звісно.
Що, на вашу думку, треба відновити, зробити в місті потім уже після війни?
Ви знаєте, ми тут нещодавно в Первомайську. Ну, дуже добре, гарне місто. Люди такі привітливі.
Клас. А що вам би хотілося ще, отак ви собі ходили по місту і бачили щось би ще отут, отаке, якби було, було б супер.
Ну, лично до мене, то от ми живемо біля парку і не вистачає діткам трошки, навіть не вистачає, а ну, немає там руки <laughs> не доходять, треба пофарбувати, наприклад, да, от, там зломані горки і тому подобне.
Так.
Тобто от я дивлюсь, ми там кожен день буваємо і прямо от напрашується.
Ну, и так відновлюється. По сравнению, как было до этого при другом мэре, то <laughs> было очень ужасно. А сейчас хорошо. Парк делает, остановки, потихоньку восстанавливается.
Я щось навіть і не знаю, так на думку і не спадає, наче все у нас так нормально.
Це добре. А ви як думаєте?
Ну, теж так вважаю. Можливо, щось більше.
У нас наче все працюють, і розважальні всі, і дитячі площадки, і центри, і парки, наче все, ну, що стосується такої життєдіяльності міста, наче у нас все добре.
Так. Наче так нічого не закривали, щоб відновлювати, да, так все вроді.
Да, наче не закривалося, щоб прям геть так кардинально. Тому я думаю, що у нас все
Клас.
Можливо, додати щось, можливо, так, а відновлювати, в принципі, наче ми такого глобально нічого не
добре.
Ага.
закривали.
А що додати можна?
Ну, щось, мабуть, більше для дітей. Зараз молодь сучасна, так як для дітей трошки є. Для сучасної такої, для підлітків нема нічого такого, де б їм проводити зараз свій час. Ну, я вважаю, бо я як мати підлітків вважаю, що от їм зараз нема де, крім того, десь, да, де проводити для таких старшого покоління час, ну, щось таке.
Да, вони більше в гаджетах сидять вдома і.